Так, ну що ж, сьогодні у нас розпаковочка інвертора, який мені прийшов із AliExpress. Зараз у нас немає електроенергії, тому хороша нагода його розпакувати, подивитись і, можливо, навіть випробувати. Дійшов він до мене за 3 тижні через Латвію. Так. Я, в принципі, сумнівався в тому, що він до мене зможе дойти, чи що він дойде так швидко і всяке таке. Тому, окрім цього інвертора, я встиг придбати ще джерело безперебійного живлення на акумулятори. Але моя початкова ідея була використовувати лише автомобільний інвертор в парі з автомобільним зарядним і заряджати акумулятор автомобільний від автомобільного зарядного пристрою десь на балконі чи в гаражі, а інвертором користуватися, коли він вже заряджений вдома. <clears throat> Так от, значить, що в нас на коробочці? На коробочці у нас китайська мова. Китайська мова. І, в принципі, це нам нічого не говорить. Вага його досить легенька. Я щось, в принципі, сумніваюся, що він буде витягувати ті вати, кіловати, які заявлені. Так, дивимось. Значить, це є. Угу. Як бачите, він відносно маленький, компактний. В нас заявлено 1000 Вт, 1 кВт, але це є пікове навантаження, тут навіть зазначено. Номінальне навантаження, з яким він повинен працювати, 500 Вт. Там в продавця були ще менш потужні, не пригадую, здається, на 300 Вт, але я вже не став брати найслабші. Взяв трошки сильніший, тому що ці вати, як ми знаємо, китайські, і не факт, що він цих 500 Вт буде витягувати. В принципі, мені мало би вистачити 500 Вт, так як я не хочу сильно навантажувати акумулятор і швидко його розряджати. Чим менше споживачів, тим довше акумулятор буде працювати. Значить, вхід в нас 12 вольт, вихід 220, 240 і 50 Гц. Це те, що нам потрібно, на чому працюють споживачі в нас. Ну і що дуже важливо для роботи із котлом, це чиста синуса. Так, тут заявлено, є воно так чи не є, насправді я не знаю, будемо дивитися. Також я хотів знайти Інвертор з європейською розеткою, а не з такою, тому що в відгуках пишуть люди, що в такій розетці вилка не дуже добре тримається. Ну, на жаль, нормального знайти мені не вдалося з євророзеткою, тому взяв такий. Так, вмикач, лампи, які, напевно, означають, індикують роботу і, можливо, там перевантаження, щось типу цього. І вхід напруги постійної DC-in. Я так розумію, тут має бути зазначено напруга з акумулятора, але ми це побачимо пізніше. Так, значить, інвертор. В комплекті також у нас є клема до автомобільного прикурювача. Ну, тобто розетка автомобільного прикурювача і клеми сюди підключати до нього. Ну, я бачу, січення дроту досить, досить тоненьке, тобто я навіть не знаю, чи достатньо його. Ну, мабуть, автомобільна проводка там більше і не витримує. І також є ці крокодильчики на акумулятор. Ще є затискачі. В принципі, все, що потрібно. Все, що потрібно для під'єднання. Ось. У нас є інструкція, і це все, що входить в комплект. Так, інструкція. Що ми тут маємо? Англійська мова. Це, в принципі, добре. Так. Ну, зображено явно не цей інвертор. Та, не цей інвертор, але я думаю, вони всі плюс-мінус однакові, тому розібратись можна. Та, червона лампа, червоний світлодіод, я так розумію, це індикація якоїсь помилки. Добре, побачимо в дії. Гаразд. Зараз я тоді йду, підготую місце під підключення цього інвертора до акумулятора. І ми попробуємо його на ділі. Продовжуємо. Продовжуємо наш тест інвертора. Значить, я приніс акумулятор. Акумулятор вже списаний, використаний. Він, не знаю, як він працює, мені його віддали за просто так. Зараз ми подивимося, скільки на ньому ще залишилось вольт.
Так. І будемо краще розуміти, що він може і що з нього може ще взяти інвертор. Так, плюс, мінус. Ну, що таке? Він що, вже взагалі заряд не тримає? Оу, а він взагалі розрядився. У мене є ще інший акумулятор. 1041. Та, мабуть, він взагалі мертвий. 1041. Ну, тим не менше, все одно спробуємо. Якщо він не запуститься, тоді я візьму новий акумулятор, який в мене є. Значить, підключаємо клеми. А у вас є вогнегасник в квартирі на випадок нештатної ситуації? А в мене є. Давно стоїть. Сподіваюсь, ніколи не пригодиться, але за ним теж треба слідкувати. Хотів от цього року його обслужити. Так не вийшло. Добре. Зараз саме цікаве. Найцікавіше, скажімо правильніше. Мінус є. І які іскорки пішли. Плюс є. Ну що, вмикаю. У 10,5, 10,4. Та? Все ж таки показує цей дисплей заряд на акумуляторі. Ну що, під'єднуємо лампочку. І та-дам! І потухла лампочка. Але вона працювала. Так, цікаво, що трапилось. Все. Це все. Фіаско. Добре, несу інший акумулятор. Подивимося, чи ще щось працюватиме. Так, повертаємося. В нас є також новий акумулятор. Перевіримо, скільки в ньому вольт. 1272. Це вже краще. Значно. Під'єднуємо клеми.
Крокодильчики досить добротні, скажу я. Так. Ух ти ж ти. Знов іскорка. Ну що ж, включаємо. 12. 12,8. Послухаю. Тепер він не видає сигнал і не мигає червона лампочка. Тобто заряду батареї для нього вистачає. О! Є світло. Це вже той результат, на який я сподівався. Так, після ввімкнення світла напруга зменшилась, здається, з 12,8 на 12,7. А ну ще раз. 12,7. Так і лишається. Включаємо 12,7. Так і є. Скільки часу він працюватиме? О, 12,6 вже стає. Скільки часу там одна лампочка працюватиме на цьому акумуляторі? Не знаю. Сподіваюсь, годинки 3. От. Наступний експеримент, який би я хотів провести, це те, чи працюватиме котел від цього інвертора. Так, для цього потрібно перебратися на кухню. Поки я перебирався на кухню, включили світло. Але, тим не менше, ми можемо все одно попробувати запустити через інвертор котел і подивитися, чи буде він працювати. Так, для початку ми включимо сам інвертор. Так, він працює. Тепер під'єднаємо вилку котла. Зразу увімкнувся вентилятор в інверторі, так як споживання котла більше, ніж лампи, яку я попередньо включав. Ось, і що в нас по котлу? Він намагається запалитись, але я так розумію, що він не запалиться. Так і є, не запалиться, тому що немає заземлення. Тобто, окрім того, щоб його під'єднувати до самого інвертора, ще потрібне заземлення чи нуль. І для цього додатково потрібно кабель, яким можна заземлити, я так розумію, ось цей контакт на цій вилці до відповідно контакту розетки. Зараз я попробую взяти кабель і зробити це.
Так, ми перебралися назад. Ситуація наступна. Інвертор згорів. Розказую, в чому ситуація полягає. Значить, поки він був підключений до акумулятора, і в нього був увімкнений котел, вилку, він був повністю робочим, запущеним. Я пішов взяти кабель для того, щоб підключити заземлення. Повернувшись, я витягнув вилку котла. Після чого помітив, що з цієї частини інвертора іде дим. Що саме там димить? Я не знаю, чи це клеми, чи це щось всередині. Я, мабуть, його зараз досліджу, можливо, розберу, подивлюсь. Можливо, ні. Але в мене така підозра, ну, що може статися, що могло статися? В мене підозра полягає в тому, що він був, типу, повністю включений, заживлений, працював на, не знаю, напевно, на 100 Вт потужності, так як по документам котел споживає 100 Вт. І коли я вилку витягнув, раптово тим самим, мабуть, цей струм, я не знаю, пішов на інвертор, ця потужність не виходила на котел чи щось типу того. Я не електрик, точно не знаю. Тому, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. Але що я можу загалом сказати, це те, що ризиковано використовувати такі інвертори. Я розумію, якби я, наприклад, щось замкнув чи підключив то, що не можна підключати, більш потужний споживач чи ще щось. Але він працював якби по задуму, лише вимкнув вилку з нього. Ось така історія. Так що, я подивлюся, зараз досліджу, чи це дим міг іти з кабелів, я сумніваюся, чи, скоріш за все, зі середини, можливо, там щось підпалене знайдеться. Але, напевно, я напишу відгук про це продавцю, подивимося, що він на це скаже. Ось, на цій ноті ми закінчуємо це відео. Дивіться, бережіть себе і свої домівки.
І це ще не все. Я повернувся для того, щоб додати ще трішки інформації <clears throat> про те, що трапилось. Значить, поганяв я цей інвертор ще трошки з споживачами. Підключив до нього лампочку 200 Вт і котел, тобто сумарно приблизно 300 Вт. Він працює, він не згорів, він справний. Ні, він не справний. Він працює, він конвертує 12 вольт 220, але я підозрюю, що в ньому згорів сам вентилятор. Тому що раніше, можливо, на відео чути, коли я підключав котел, вентилятор одразу вмикався і його було добре чути. Зараз я підключив спочатку, звичайно, LED-лампочку, там максимум 15 Вт. Вентилятор не включався, і це так, як було до того випадку, коли з нього пішов дим. Потім, коли я підключив ще до нього котла, вентилятор знов не вмикався. Тоді, після того, я підключив ще лампочку розжарювання 200 Вт, і він все одно не вмикався. Навіть на якусь секундочку під час ввімкнення заблимала червона лампочка, червоний світлодіод, <clears throat> без будь-яких звукових сигналів. Але, ну, це може означати, що він вже був десь на піку своїх можливостей, хоча зазначено 500 Вт, але менше з тим, вентилятор спочатку включався зразу, коли я до нього підключав котел. Зараз вентилятора не чути. Дим ішов якраз з цієї сторони, тому, в принципі, може бути те, що згорів сам вентилятор. Я напишу продавцеві про цей випадок. Я ще зняв відео, де показую, де видно, як я підключаю, він працює, але вентилятор не працює, не чути його. Можливо, якщо продавець добросовісний і щось знає про такі випадки, він дасть якусь чесну відповідь. А якщо ні, ну тоді побачимо. Але в будь-якому випадку такі от прилади з Китаю, якісь вони не дуже надійні і страшно було би їх залишати вімкненими десь без нагляду. От. Я розумію, що в нас продають ті ж самі пристрої і в Україні з націнками, так що вони, мабуть, не сильно кращі від цього екземпляра, який я отримав. Ну, маємо, що маємо. Добре, значить, ще раз. Наразі підозра на згорівший вентилятор. А далі будемо бачити. Ну, все добре.